У Варшаві відбудеться урочиста церемонія вручення другої премії «Портрети сестринства», заснованої міжнародним журналом «Сестри ЕУ». Нагорода присуджується жінкам, які беруть участь у розбудові польсько-українського сестринства. Серед номінанток 6 польок та 6 українок. Військові, журналістки, волонтерки і медикині. Українсько-польську нагороду «Портрети сестринства» заснувала редакція видання «Сестри ЕУ» у 2024 році. Нею відзначають жінок, котрі своєю активною громадянською позицією та готовністю до самопожертви роблять усе для допомоги тим, хто найбільше цього потребує. Серед номінанток журі обере двох переможниць – українку та польку. Вони і стануть обличчями взаємної підтримки та співпраці у польсько-українському діалозі, взірцями справжнього сестринства.